Всіх вітаю на Тернопільщині. Сьогодні відео про, хто пам'ятає, наш буряк водан, який ми висаджували під полотно і під плівку. Сьогодні ми розкрили його для того, щоб обробити його гербіцидом від трав, тому що час піджав нас з тими морозами, потім пішли свята. Механічно сапати вже його немає коли, тому ми вибрали для себе такий варіант, як гербіциди. Бо якщо йому нічого не зробити, то за тиждень буряка не буде видно. У нас є буряк, який був під плівкою, трішки він більший, а також буряк, який був під агрополотном. Він є трішки менший, але, як на мене, більш живіший. Тому що під плівкою були сильні температури, він аж парився, ми плівку мусили зняти ще приблизно десь днів 5 тому. І сьогодні хочемо ми провести експеримент. У нас було невеличке відео про адюванти, які нам прислали на випробування. Ми думали, що це мікродобриво, так на них пише, але поговоривши з їхнім агрономом, він нас запевнив, що всі їхні препарати є адювантами. Просто коли є в них вміст азоту, то по українському законодавству він вже вважається мікродобривом. Але всі функції адюванта він має. Ось його склад. Азот, оксид фосфору, бор, кобальт, молібден, цинк. Має він в собі багато мікроелементів, також прилипачі. Що ми зробимо? Ми сьогодні одну ділянку обробимо з Fulltec Plus, а іншу без. Гербіцидів ми сьогодні обрали Біцепс Грант і Альфа Піраліт. Також додамо ми фунгіцид, мабуть, Амістар і інсектицид Енжіо. Дану ділянку ми обробимо Fulltec Plus, іншу ділянку без нього. І десь за тиждень ми глянемо на результати.
По суті, з даним препаратом трава має згоріти краще, тому що на ньому є препарат, воно краще прилипач і краще має розійтися по листю нашої трави. І відповідно вона має краще згоріти. Також нам казав агроном, що в даному препараті є так як антистресант, коли гербіцид часто може зробити на наших рослинах опіки, то даний препарат запобігає такому. Тому ми глянемо, у нас є дві ділянки і будемо точно знали, був результат від цього чи не було результату від цього. Де трава скоріше почне сохнути, де помаліше, як саме вона висохне і який стан буде буряка на даній одній ділянці і на другій ділянці. Тому чекаємо наших наступних відео. Ставимо лайки, підписуємося. Всім гарного дня!